Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна. І це вступне відео до низки відеозустрічей, які я хочу проводити із дітьми. Якщо ви в душі дитина і хочете навчитися в'язати, це теж підходить. Я теж вас запрошую. Тобто відео розраховане на діточок, які хочуть спробувати себе, ну, навчитися азам в'язання. Ну, якщо батьки хочуть, то, будь ласка, я вас запрошую, дивіться відео. І хочу трошки розповісти. Ми почнемо спочатку. Я маю педагогічну освіту, але, на жаль, я за фахом не вчитель трудового навчання, а вчитель історії та правознавства. Постійно спілкуюся з дітьми. Я працюю в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. І до нас приходить дуже багато шкіл. Ну, рідше приходять дитячі садочки, або ми йдемо в дитячий садочок і розповідаємо про картини, у нас певна тематика є. І ми несемо мистецтво маси серед дітей, тому що, знаєте, професійні музейники кажуть, якщо дитина до 5 років не потрапила в музей, вона вже втрачена для музею. Тому що зараз діти, ми знаємо, да, це гаджети, телефони, наше життя так складається, що і батьки зайняті, і бабусі з дідусями дуже далеко. Ну, в кожного по-різному. І діти, вони в такій візуальній сфері знаходяться, тобто телефон, навіть коли дитину вчиш малювати, але вона вже звикла до телефону, великих форматів діти не бачать. Тобто вони звикли до об'єму, у них світ от в цьому екрані. І якщо ви хочете, ну, я з вами теж спілкуюся через цей же екран, але щоб ваша дитина завдяки спілкуванню зі мною змогла навчитися тримати в руках, давайте для початку спиці, я хочу почати зі спиці, потім гачок. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина цього навчилася, будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео, Якщо подобається, поставте лайки, а напишіть ще якийсь коментар. Може, до речі, буде якийсь коментар, який, ну, якесь бажання чогось, щось, щоб я щось в відео якомусь новому показала. Тобто, давайте будемо спілкуватися, кому не байдуже. І, ну, зайві знання їх за плечима не носити. Якщо дитина буде знати принаймні лицьову виворотню петлю і шкарпеткову в'язку, то я думаю, нічого поганого і, наприклад, зупиниться на цьому, нічого поганого не буде. Але це база для подальшого розвитку. І повірте, зараз такий час, що є спільноти, в яких це дуже цінується. Одна з спільнот – це українські в'язалочки, неймовірні люди, які роблять неймовірні речі, я б сказала так. Тому, якщо ви саме в'яжете, приєднуйтесь. У мене на інших відео є посилання на телеграм-канали, де можна знайти в'язалочок, де можна поспілкуватися, показати свої вироби, якщо ви теж в'яжете. Ось. І запрошую ваших діточок або вас, якщо ви хочете навчитися в'язати, до моїх відео, яка буде періодичність їх виходу, чітко не скажу, хочу раз на тиждень. Як буде виходити, подивимось. Життя бентежне, але сподіваюся, що в нас все вийде. І, будь ласка, приєднуйтесь. І почнемо ми з набору петель. Цих наборів петель дуже багато. Я спробую один з них пояснити і почати працювати з вашими дітьми. Чекаю на наших відеозустрічей, на відео. Будь ласка, я скажу так, що кому щось, ну, хочеться, щоб, ну, може, як я поясню, комусь зрозуміло, що комусь ні. Це нормально, тому що, ну, у кожної людини повинен бути свій викладач, якщо ви хочете чомусь навчитися, який буде їй зрозумілий. І, будь ласка, <clears throat> я запрошую ваших дітей, вас, якщо ви хочете навчитися, є у вас таке бажання. Нові знання – це круто, це насправді круто. І відео ви можете зупинити, перемотати на незрозуміле місце і не соромитися, що ви там щось не зрозуміли і боїтеся з викладача або вчителя попросити ще раз повторити. Це те, що можна крутити, воно не втомиться. Запрошую. Всім бажаю миру, злагоди, щоб у нас все було гаразд і ніщо не заважало нам творити те, що ми плануємо.